Правила композиції – це те, що повинен знати кожен фотограф та відеограф. А якщо ви будете дотримуватися правил композиції, то ваші кадри стануть більш привабливими для глядачів. Правило третин має за собою такий принцип, що ми повинні поміщати головний об'єкт зйомки на одному з пересічень чотирьох ліній композиційної сітки. Нічого не зрозуміли? Зараз будемо пояснювати.
You keep me on the payroll as an
Композиційна сітка дуже легко вмикається на будь-якій камері та навіть на смартфоні. Як ви бачите, у усіх кадрах, що ми показуємо, головний знімаємий об'єкт знаходиться на пересіченнях композиційної сітки. Правило третин – це саме розповсюджене правило у композиції. Центральна композиція зовсім проста. Головний об'єкт знаходиться у центрі кадру. Така композиція підкреслює важливість героя чи об'єкту.
And suddenly, I felt nothing. I couldn't cry. So once again,
Purchased by your great-grandfather during the First World War. Was bought.
of a copy.
I knew I was fucked.
Died, and every evening I was born again.
But we won't. We're slowly learning that fact. I'm very, very pissed off.
Також дуже важливо залишати простір над головою для того, щоб у вашому кадрі не було відчуття тісноти. За таким же принципом працює правило простору для зору. Залишайте простір у напрямку зору вашого героя. Але використання цього правила залежить від того, який план ви знімаєте.
Anybody accidentally kills anybody in a fight, they go to jail. It's called manslaughter. And I think all that lethal weapon horse shit is just an excuse so you dancers never have to get in a real fight.
Одна з частих помилок початківців – це завалений горизонт. Така композиція сприймається неприродньо. Інколи горизонт завалюють навмисно для того, щоб викликати у глядача відчуття дискомфорту. Така композиція називається голландський кут. Зараз ми показуємо фотографії, у яких голландський кут недоречний. Не робіть так. Якщо ви завалюєте горизонт, ви повинні знати, для чого ви це робите.
And huge manta rays coming down on the car? If so, well, we'll just have to cut his head off and bury. All right, you weird fucker, sit down. Back this up. Back this up. I'll plunge this into your fucking throat.
About eight years ago.
Фокус. Усе просто. Головний об'єкт у фокусі, усе інше ні.
Twin apartments, letters instead of numbers. Raymond.
Call your trash. We connect your calls.
I don't trust them here.
Oh, he's dead. You wanna know how I feel about it?
I'll take the parasites. And step forward through the back door of the room.
Симетрична композиція – це коли ліва та права частина повторюють чи майже повторюють одна одну. Симетрія частіше усього використовується разом із центральною композицією.
Pork chops taste good.
Hey, sewer rat may taste like pumpkin pie, but I...
Don't have any say in the matter, Commissioner. Hey, man.
Should find a hotel.
What?
Баланс. Правило балансу означає, що кадр повинен бути рівномірно заповнений та не мати пустих місць та пробілів. Провідні лінії можуть бути різноманітними, їх головна мета – сфокусувати погляд глядача.
What not sleeping in a penthouse?
Фреймінг – це композиція, усередині якої є рамки, а вже всередині цих рамок є головний знімаємий об'єкт. Рамки можуть бути взагалі там, які завгодно.
Sooner or later, we all became what Tyler wanted us to be.
Up the way the nigga talks, that shit ain't right. Motherfucker do that shit to me, he better paralyze my ass, cause I kill a motherfucker.
Thanks a bunch. How's it coming, Jimmy?
Uh, pretty good. I got, I got it all.
Fucking hippies came up here to smoke dope on a dark road, huh?
The walls were solid concrete.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я старався, він також старався, мабуть, він щось хоче сказати. До побачення.